Щодня у головістількидумок, не хочеться у них томитись. Я знаю, їх читає добрий Бог, лише йому можу відкритись. Події в світі, у житті, і все летить так швидко. І де той спокій віднайти? Схиляюся в молитві низько. Бо серед зла і суєти, здається, вже нема емоцій. Хочеться кричати: Бог, де ти? Я знати бід не хочу. А світ, здається, вже прогнив. І гроші ставлять над усе. Так хочеться кудись втікти, бо щастя це все не несе. Усі постійно заклопотані, у кожної справи, суєта і не служінням, а роботою заповнені людські серця. Система світу так гнітить, не хочеться у ній згубитись, і де своєму серцю мир знайти та силу, що без страхом битись. Бог пам'ятає горобців і дбає також про лілею. Сам Соломон у золоті й красі не може порівнятись з нею. Тоді чому сьогодні ти так мало довіряєш Богу? У нім можна спокій знайти, якщо перебувати в Його слові. Він поведе, візьме на руки в моменти, коли сил нема. Він той, хто страшні муки там на хресті за всіх прийняв. Любові тої осягнути я розумом своїм не можу. Не можу я ніяк збагнути, за що так полюбив Син Божий. Ми куплені, спасені в ньому. Ціна насправді неймовірна. Чому важливі ми для Бога? Чому послав на муки Сина? Питань багато є в душі, а відповідь знайти непросто. Звернись до Спаса у тиші, щоб на вечері став він гостем. Для тих, хто вірить, все на краще. Написані у Біблії слова. Ця суєта, тривоги – то не наше, лиш у Христі жива вода. Так боляче і важко знати про зло, що коїться у світі. Хотілося б не мучитись, літати, молитві щирій у блаженній миті. Не маю права задавати я Господу важких питань, бо речі є, які не варто знати серед усіх випробувань. Важливо пам'ятати, Він є поруч, не лишить, не покине тих дітей, які повірили, віддавши Богу життя своє із дня у день. Любов Христа така велика, не можу підібрати влучних слів. Ти вдумайся, сам Бог Владика за тебе на хресті висів.
Тому в обставинах земних звертайся в небо, до Ісуса. Він полюбив людей простих, дає нам силу у спокусах. Майбутнє справді десь лякає, ця невідомість, страх буття, та пам'ятай, що нагорода там чекає у вигляді безсмертного життя. Якщо пройдеш, якщо осилиш духовний бій та боротьбу, без сумнівів йому повіриш, то забере тягар і журбу. Не суєтись, віддайся в Божі руки, усе земне колись мине, а цьогосвітні радощі чи муки з собою в небо не візьмеш. Старайся жити Божим Словом і говори так просто, як дитя. Тоді не страшні будуть біль чи горе, ти куплений для вічного життя. Слава Богу.